Малята.
Привет, малята.
Почитаємо книжечку на ніч. Книжка «Як перестати ображатися» про маленького левеня. Казка про левеня, яке образилося на батьків. У великій африканській савані жило маленьке левенятко. Було воно єдиним синочком у мами й тата. І дуже тішилося, коли батьки брали його із собою на прогулянки й у гості, або ж купували різні смаколики та іграшки. Тато лев завжди повертався з роботи з гостинчиком, а мама левиця залюбки готувала маляті улюблені м'ясні оладки. Щовечора батьки заходили до левенятка в кімнату й бажали йому доброї ночі.
А солодких снів.
Тато і солодких снів. Тато розповідав казочку, а мама обіймала й гладила по спинці. Малюкові було дуже затишно в її обіймах. Розкажи про свою родину. Чи є в тебе братик або сестричка? Нема в тебе? А де живе левенятко?
У Африці.
А як гадаєш, чому лева називають царем звірів?
Не знаю.
Не знаєш? Мабуть, він самий сміливий і хоробрий, так, і розумний. Добре, йдемо далі. Минав час, і левеня відчуло, що в його сім'ї щось змінюється. Мама дедалі частіше замислювалася і зачудовано всміхалася. Тато, коли був удома, увесь час питав, як вона почувається, і допомагав по господарству. Мама багато відпочивала, а згодом у неї виріс животик.
Якось увечері, коли левеня вкладалося спати, до нього, як завжди, прийшли батьки. Мама присіла на край ліжечка, погладила м'якеньку гриву левеняти і сказала: «Зовсім скоро в тебе з'явиться братик. Ви гратимете разом, і ти навчиш його всього, що сам умієш». Так, усміхнувся тато, невдовзі наша родина трохи побільшає. Який ще братик? Сполохалося левеня. Ніхто мені не потрібен. Мені й так добре. Ти полюбиш це маля, мовила матуся. Захищатимеш його, а якщо захочеш, то розповідатимеш цікаві історії. Левеня відвернулося від батьків і насупилося. Мамо, тату, не треба мені братика. Не беріть його в наш дім. Він з'явиться, і ви любитимете його більше за мене. Ніколи такого не буде, сказала мама і поцілувала левеня. Ми любитимемо тебе так само. Того вечора левеня насилу заснуло. Навіщо мені той брат? Думало воно, вовтузячись у ліжечку. Це ж іграшками з ним треба буде ділитися, і в мами, напевно, часу на мене не буде. Забудуть про мене й квит. <clears throat> І от настав день, коли левеня вперше побачило нового члена родини. Познайомся зі своїм братиком, радісно мовив тато, підносячи малюка до старшого синочка. Подивись, на який він маленький і беззахисний, додала мама.
І ви
Беззахисний, так, щойно народився. Ні, ні, не хочу, зарепетувало левеня. Він мені ніхто. І чкурнуло на вулицю.
Відтак сіло на лавку й заплакало. Воно дуже образилося на батьків. Хай тепер живуть там без мене, думало маля, зі своїм новим сином. Аж раптом левеня почуло, як поряд теж хтось плаче. Воно озирнулося і побачило маленького бегемотика.
А який ще будемо?
Чого ти тут розрюмсався? Спитало левеня. Мені дуже самотньо, відповів малюк. Я дуже хотів би мати братика, але батьки не хочуть мені його подарувати. А ти чому сидиш тут сам? Мої батьки завели ще одну дитину, і тепер я їм не потрібен. Який ти щасливий, якби у мене був братик, мені б ніколи не було самотньо, мовив бегемотик. Я б грався з ним, гуляв, захищав від усіх. Левеня замислилося. Але ж із ним треба ділитися іграшками, і мама з татом гулятимуть тільки з ним.
А з ним, а з ним.
Іграшки то не проблема, відказав бегемотик. Мені, наприклад, зовсім не шкода, хай би грався. А гуляти можна разом усією родиною. Поглянь, онде зебреня котить візочок із молодшою сестрою. Це дуже весело. Левеня замислено почухало маківку й подумало.
А де зебренятка?
Намалювали їх тут, бачиш?
Отам там далеко.
Да, десь, може, там далі в саванні.
Зелені.
Левеня замислено почухало маківку й подумало. А може, й справді брат то непогано? І попрощався з бегемотиком, зібралося було йти додому, проте зупинилося. Знаєш, мовило воно, якщо тобі буде сумно, приходь до нас у гості. Гратимемо разом. Дякую, відповів бегемотик. Левеня чимдуж побігло до будинку і відчинило двері. Удома пахло смаколиками.
О, та це ж мама насмажила мені м'ясних оладок, зовсім звеселилося воно. Привіт, синку, зраділа мама, яка саме годувала молоком братика. А ми тебе вже зачекалися. Сідай но снідати. А потім підемо гуляти до парку, усміхнувся тато й простягнув левеняті новенького повітряного змія. Левеня поглянуло на батьків, на маля, що змахувало лапами в стільчику, і сказало, усміхаючись: А цього змія ми запустимо, коли братик трохи підросте. Мама пригорнула левеня й сказала: Я дуже тобою пишаюся, ти справжній старший брат і наш улюблений синочок, додав татусь. То що, ходімо до парку? А можна я повезу візочок? Спитало левеня і прижмурилося від задоволення в теплих маминих обіймах. Відтоді левеня ніколи не почувалося самотнім. Братик швидко дорослішав, і з ним було дуже цікаво. А подеколи до них у гості заходив бегемотик, у якого, до речі, теж невдовзі мав з'явитися братик. Вигадай імена для левенятка та його молодшого сина. Ой, не сина, а братика. Які ти імена вигадаєш? Як звати левенятка буде?
Ну, бурмоти.
А як його братика звати малюка?
Ну, я сказала, бурмоти.
Ну, це маленького, а великого тоді як?
Даня.
Даня? Бурмотик і Даня? О, такі в нас імена. А ви напишіть в коментарях, як назвали ви цих маленьких гарних левеняток.
Я?
Дякуємо всім за перегляд. Гарної вам та солоденьких снів, гарної вам та тихої ночі і солоденьких снів. Кажіть діткам, до побачення.
До побачення.